33-річний Кіан Суїні родом з Ірландії працював барменом на середземноморському острові Майорка. Одного вечора у барі він познайомився із ірландським подружжям. Чоловік та дружина, які були у відпустці, одразу знайшли спільну мову із земляком. Під час розмови Кіан розповів, що дуже сумує за домівкою, і попросив нових знайомих надіслати йому невеликий сувенір. Пара охоче погодилась, тож чоловік залишив їм свої контакти, і здавалося, що це був хороший початок для дружніх відносин. Однак, уже повернувшись з відпустки, жінка побачила фото Кіана в газеті та жахом зрозуміла, що їх новий знайомий – холоднокровний убивця у розшуку.
For now, she's a Jane Doe.
Після опівночі 1 березня 2001 року до екстреної медичної допомоги Дубліна, Ірландія, зателефонував чоловік на ім'я Колін Уілан. Сповненим паніки голосом він розповів, що його 27-річна дружина Мері впала зі сходів та втратила свідомість. «Що мені робити? Я не впевнений, що вона дихає», – кричав він у слухавку. Оператор відповів, що потрібно провести серцево-легеневу реанімацію та надав необхідні інструкції. Однак через деякий час Колін повідомив, що жінка не реагує на першу медичну допомогу. Швидка прибула до будинку подружжя за кілька хвилин. Мері лежала на підлозі біля сходів, загорнута у ковдру. Колін підклав під голову дружини рушник. Як повідомили медики, на той момент тіло вже було холодним на дотик, а спроби реанімувати жінку не давали ніяких результатів. Мері Гоф оголосили мертвою одразу після прибуття до лікарні Бомонт і невдовзі про трагедію сповістили родину жінки. Хоч смерть Мері виглядала як трагічний збіг обставин, правоохоронці усе одно повинні були провести розслідування. Так справа потрапила до рук 33-річного амбітного детектива на ім'я Патрік Меррі. Він одразу запідозрив, що усе не так просто, як здається на перший погляд. Детектив запросив чоловіка загиблої до відділку, де попросив Коліна у письмовій формі викласти події, що передували смерті Мері. За свідченнями вдівця, вони з дружиною того вечора дивились телевізор. Потім жінка пішла на другий поверх, щоб прийняти душ. Через кілька хвилин, приблизно опівночі, Колін почув характерний звук, наче щось падає зі сходів. Він пішов у коридор та знайшов дружину без свідомості. Однак, допитавши медсестру у лікарні, Мюррей зрозумів, що у цих свідченнях щось не сходиться. Жінка розповіла, що підійшла до Коліна, аби виразити свої співчуття після того, як стало відомо про смерть Мері. Під час розмови вона помітила свіжі подряпини на грудях чоловіка і запитала, що із ним трапилось. Колін відповів, що це дружина подряпала його, розмахуючи руками після падіння. Однак правоохоронцям і швидкій чоловік розповідав, що дружина була непритомною, отже не могла його подряпати.
Мюррей також опитав бригаду, яка приїхала на виклик тієї ночі. Вони прибули на місце події досить швидко після інциденту, тим не менш Мері уже була холодною. Це означало, що Колін збрехав про час падіння дружини. Окрім цього, медики помітили ознаки, які вказували на те, що чоловік не надавав Мері медичну допомогу до прибуття швидкої. Зокрема, положення тіла жінки було незручним для штучного дихання, а з носа постраждалої текла кров, яка в процесі реанімації мала б опинитись на обличчі Коліна або ж на телефоні, з якого чоловік дзвонив у швидку, але її не було ні там, ні там. Коли ж лікарі намагались надати Мері першу медичну допомогу, то зауважили, що Уілан помітно нервує. Через кілька днів Мюррей зустрівся із патологоанатомкою Мері Кесіді, яка проводила розтин Мері Гоф. Судмедекспертка розповіла про те, що в ході аутопсії було встановлено, що травми загиблої не відповідають тим, які мала б отримати людина при падінні зі сходів. Жодних переломів чи забоїв, натомість крововиливи під очима, язик утричі більший, ніж він мав би бути, та слід на шиї, схожий на опік. Усе це, за словами лікарки Кесіді, вказувало на те, що причиною смерті стала асфіксія. На сідницях жінки також знайшли почервоніння, яке могло свідчити про те, що її тягнули униз по сходах. Водночас версії про удушення трохи суперечило те, що навколо шиї Гоф не було характерних для удушення темних синців. Незважаючи на це, детектив в черговий раз переконався у тому, що стикнувся не з нещасним випадком, а з убивством. Підозра одразу впала на чоловіка Мері Гоф, Коліна Уілана. Колін та Мері познайомились влітку 1993 року у пабі, в якому працювала жінка. На той момент їй було 19 років, йому 22. Вони обоє проживали у Горманстоні, селі в графстві Мід, Ірландія. Їх стосунки починались з дружби, але через 6 місяців після першої зустрічі Уілан запросив дівчину на перше побачення. Він був симпатичним, амбітним, мав освіту та працював програмістом. Мері подобалось проводити час поряд із Коліном. Велика родина дівчини, вона була молодшою з 5 дітей, одразу помітила, якою щасливою стала Мері поруч із хлопцем. Коли їх стосунки стали справді серйозними, мати та брати дівчини прийняли Коліна як рідного. Однак через кілька років Уілан порвав із дівчиною без явної на те причини. Мері не могла зрозуміти, чому чоловік раптово став таким холодним стосовно неї. Жінка важко переживала розрив, тож її мати Марі вирішила поговорити із Коліном та дізнатися, що трапилось між закоханими. Жінка гадала, що якщо її донька буде знати причину розставання, це допоможе їй відпустити ситуацію та жити далі. Однак під час розмови Марі помітила, що Колін зовсім не переживає про те, що розбив серце Мері. Він лише сказав, що це не його провина, якщо колишня почувається погано через розставання. На цьому розмову було завершено.
Через деякий час Мері, здавалось, змогла пережити розрив та зосередилась на своєму майбутньому. Вона влаштувалась на роботу секретаркою у продюсерську компанію. Коли контракт завершився, жінці запропонували роботу в Шотландії, але вона відмовилась, не назвавши причини. Її друзі та рідні були впевнені, що Мері залишилась у Горманстоні з надією на те, що стосунки із Коліном усе ще можна відновити. Насправді так і трапилось. Через півроку після розставання Уілан повернувся до Мері. У серпні 1997 року чоловік придбав будинок на околиці Дубліна, куди переїхав разом із коханою. Їх стосунки ставали дедалі серйознішими та здавалося, що попереду на них чекає чудове майбутнє. Колін влаштувався у банк на посаду програміста, Мері знайшла роботу у конторі адвоката. Невдовзі сімейну ідилію порушила смертельна аварія. Уілан сів за кермо в стані алкогольного сп'яніння і збив 62-річну жінку. Незважаючи на її смерть, чоловік відбувся штрафом та позбавленням прав усього лише на півроку. Через рік після переїзду у новий будинок Колін та Мері заручились. Ще через 2 роки, 9 вересня 2000 року, вони одружились. У медовий місяць подружжя відвідало Сінгапур та Таїланд, а коли новоспечені чоловік та дружина повернулись додому, Марі помітила, що її донька змінилась. Після одруження вона відокремилась від матері, з якою завжди була у дуже близьких стосунках, перестала доглядати за собою і здавалась дуже нещасною. Марі відганяла від себе ці думки, сподіваючись, що незабаром усе налагодиться. Однак менш ніж через півроку після весілля доньки у будинку матері посеред ночі пролунав телефонний дзвінок. Це був один з її синів, який повідомив про те, що Мері впала зі сходів. Через кілька годин у лікарні Мері дізналась, що її донька померла. Незабаром на жінку чекав ще один шок. За кілька днів після смерті Мері Гоф детектив Мюррей повідомив матері про те, що її донька, ймовірно, померла не від падіння зі сходів, а від удушення. Марі, почувши про це, подумала про Коліна. Вона пригадала його поведінку одразу після трагедії, яка здавалась трохи дивною. Чоловік не висловлював свої співчуття нікому з членів родини, а говорячи про підготовку до похорону, називав дружину просто тіло. Він також зазначив, що краще б його не було удома, коли усе трапилось. Йому було б легше, якби він прийшов додому і просто знайшов її мертвою. Колін сказав, що, можливо, тоді в поліції не було б до нього стільки зайвих запитань. Марі також згадала день весілля Мері. Під час церемонії наречена зі сльозами на очах вибігла з церкви. Тоді усім здалося, що жінка просто розчулилась, тому що її покійний батько не вів її до вівтаря. Однак тепер Марі почала думати про те, що за такою поведінкою могло ховати щось інше, щось пов'язане із Коліном.
Детектив Мюррей ознайомився із звітом про обшук у будинку, де померла Мері Гоф. Виявилося, що кров Мері була не лише на сходах, але й у спальні. Це були дрібні бризки на шпалерах, вони лише підтверджували версію детектива про удушення. Під час асфіксії в носі лопаються судини, тому характерні бризки крові часто залишаються на місці злочину. Мюррей, уже давно переконаний у тому, що це вбивство і що Колін причетний до нього, припустив, що, можливо, чоловік мав спільника, який вліз до них і напав на жінку. Однак будинок, у якому жила пара, був оснащений системою сигналізації, яка реєструвала кожне відкриття дверей чи вікон. Перевіривши записи, детектив побачив, що після того, як о 21:45 Колін та Мері прийшли додому, двері та вікна у їх будинку не відчинялись. На місці події також не було жодних ознак злому. Отже, того вечора у приміщенні знаходилось лише двоє людей, і один з них був убивцею. Мюррей також натрапив на документ, який виявили під час обшуку. За 3 місяці до весілля Колін подвоїв страховку за своє життя та життя дружини. Згідно з умовами, якщо хтось із подружжя помирає, інший отримує виплату у розмірі 400 тисяч ірландських фунтів. Дивним було те, що поліс мав термін дії і виплачувався лише у тому разі, якщо хтось з пари помре протягом 10 років. Цікавим видався й той факт, що Уілан стер усі дані із жорсткого диску на своєму комп'ютері. Однак криміналісти змогли отримати доступ до резервної копії. Дослідивши пошукові записи Коліна, виявилося, що чоловік не раз вбивав в пошуковику такі запити, як удушення, смерть за кілька секунд, ефект від нестачі кисню та подібне. Він почав досліджувати ці теми ще за кілька тижнів до весілля із Мері. Окрім цього, Колін вивчав біографію американського серійника Генрі Воллеса, що орудував на початку 90-х. Уілана зацікавив метод, який використовував убивця. Він накривав мотузку рушником, а тоді душив своїх жертв. Через це на шиї не залишалось характерних для удушення слідів. Воллес також нагрівав тіла жертв, щоб судмедексперти не могли визначити точний час смерті. Розуміючи, ким міг надихнутись Колін, поліція намагалась знайти у будинку мотузку, якою могла бути задушена Мері. Зрештою, вони зупинились на поясі від халата Уілана. Під час експертизи виявилося, що пасок трохи розтягнутий, а у його волокнах знайшли кров жінки. Продовжуючи досліджувати інтернет-історію Уілана, вдалося встановити, що після одруження він активно шукав собі нову кохану. У графі, де потрібно було описати себе, чоловік вказував, що він вдівець. Таким чином, він невдовзі знайшов собі онлайн-подругу. Гелен Шепард проживала у Уельсі, була розлучена і виховувала двох дітей. Колін розповів їй трагічну історію про те, як його дружина, нагадаю, ще жива на цей момент, загинула в автокатастрофі 7 років тому.
З часом Гелен та Колін зблизились. Чоловік навіть вислав їй начебто своє фото, однак змовчав про те, що прифотошопив своє обличчя до тіла моделі. Пізніше він сказав, що хоче зустрітися із жінкою. Їх побачення було заплановане на березень. Окрім того, Уілан поділився із Гелен своїм секретом, сказавши, що от-от отримає величезний спадок. Детектив Мюррей вирішив зустрітись із Гелен. На холодильнику у її будинку висіло фото, яке надіслав Колін. Жінка підтвердила, що знайома із ним, однак зазначила, що вони не спілкувались уже кілька днів. Коли їй розповіли правду, Гелен була справді шокована і навіть втратила свідомість. Прийшовши до тями, вона пообіцяла детективу, що зробить усе можливе, аби Уілана притягнули до відповідальності, та погодилась надати повний доступ до їх листування. Після детального вивчення переписки стало очевидно, що Гелен справді нічого не знала про плани Уілана і не була причетна до смерті Мері Гоф. Враховуючи усе, що вдалося зібрати слідству, Коліна заарештували та звинуватили в убивстві. Він продовжував дотримуватись першочергової версії, стверджуючи, що смерть Мері – це нещасний випадок. Коли ж на допиті йому показали докази, що вказували на його провину, чоловік відмовився від будь-яких коментарів. Дату суду призначили на жовтень 2003 року. Майже одразу Уілан був звільнений під заставу у розмірі понад 18 тисяч фунтів. Чоловіку дозволили жити на волі, однак він повинен був здати свій паспорт і щодня приходити та відмічатись у відділку поліції. Вийшовши на свободу, Колін переїхав до батьків та почав здавати будинок, у якому померла Мері. Протягом року він щодня приходив до поліції, але вже у травні 2002 року його рідні повідомили про те, що чоловік зник. Детектив Мюррей перевірив записи і зрозумів, що Колін уже 2 дні не навідувався до відділку, таким чином порушивши умови свого звільнення. Тоді детектив видав орієнтування на авто зниклого усім патрульним. Того ж дня машину знайшли припаркованою біля краю скелі у передмісті Дубліна. Усередині автівки були ключі від неї та порожня пляшка джину. Усе виглядало так, наче чоловік наклав на себе руки, стрибнувши із скелі у воду. Під час пошуку не вдалося виявити тіло загиблого, тож Мюррей був на 100% переконаний у тому, що Уілан інсценував свою смерть. Щоб знайти злочинця, він розпочав широкомасштабні пошуки, звернувшись до ЗМІ, Інтерполу та Європолу. Детектив також активно підтримував зв'язок із родиною Коліна, сподіваючись, що він рано чи пізно дасть про себе знати. Однак понад рік жодних слідів чоловіка ніде не було. Незважаючи на це, Мюррей продовжував підігрівати інтерес до цієї справи, використовуючи пресу, і врешті це справді дало результат.
З детективом зв'язала жінка, яка нещодавно разом із чоловіком відвідувала Майорку під час відпустки. Вона розповіла про те, як познайомилась там у барі із барменом, який представився Кіаном Суїні. Він розповів, що родом з Ірландії, сказав про те, як сумує за домівкою, і попросив нових знайомих вислати йому футболку для регбі по приїзду додому. Пара погодилась. Кіан написав їм свій імейл на візитівці бару. Уже повернувшись додому, жінка побачила в газеті фото Коліна Уілана і зрозуміла, що він і був тим самим Кіаном Суїні. Вона одразу звернулась до поліції та передала їм візитівку, яку отримала від злочинця. Детектив Мюррей звірив почерк бармена із заявою Коліна і зрозумів, що вони ідентичні. Поліція Ірландії зв'язалась із правоохоронцями Іспанії та повідомила їм про ситуацію. Коліна затримали менш ніж за годину після цього. Він наполягав на тому, що це помилка, однак його відбитки пальців сказали усе за нього. Невдовзі чоловіка екстрадували до Ірландії. На допиті він розповів Мюррею про те, як потрапив на Майорку. Щоб отримати паспорт, він підробив документи свого колишнього сусіда Мартіна Бернарда Суїні. Колін знав, що у старого знайомого немає паспорта. Чоловіки були одного віку, обоє народились у Горманстоні та були чимось схожі. Залишається незрозумілим, як Уілан роздобув свідоцтво про народження Мартіна, але йому це вдалося, і він подав заяву на отримання паспорта із своїм фото та його даними. Після цього Колін спробував інсценувати самогубство. Він залишив авто у місці, де не було камер відеоспостереження, а тоді сів на потяг та попрямував до Белфаста, звідки вилетів до Лондона. Потім вирушив до Барселони, а згодом опинився на Майорці, де отримав посвідку особи і влаштувався на роботу у бар в курортному містечку Пуерто-Порталс. Новим знайомим чоловік представлявся іменем Кіан і намагався не розповідати зайвих деталей про свою біографію. Власник бару, в якому працював Колін, сказав: «Все, що він розповів, це те, що приїхав з Ірландії, його батьки померли і у нього не було сім'ї. Як працівник він не створював жодних проблем, добре виконував свою роботу і ввечері, коли закінчував зміну, ходив випити кілька склянок пива. Інформація про те, що його розшукували за вбивство дружини, стала для нас великим шоком». На Майорці Колін також познайомився з британкою на ім'я Кеті, і згодом вони почали жити разом. Поліції надзвичайно пощастило, адже пара планувала переїзд до Сінгапуру за тиждень до арешту Уілана. 11 квітня 2005 року розпочався судовий процес над Коліном Уіланом. Чоловік визнав свою провину, і це шокувало рідних Мері. Її мати Марі сказала, що не очікувала такого і була переконана, що чоловік знову спробує втекти від правосуддя.
Слідству вдалося відновити хронологію подій 28 лютого 2001 року. Удень Вілан був на роботі, а в обід пішов та придбав подарунок для Мері, щоб створити для поліції видимість свого сильного кохання до дружини. Повернувшись в офіс, чоловік зателефонував до своєї інтернет-подруги Гелен і обговорив із нею майбутню зустріч. Тоді Колін зайшов в інтернет і пошукав статті на тему удушення, а потім набрав Мері і повідомив, що скоро буде удома. Коли він приїхав до будинку, то повечеряв з дружиною. Після цього вони разом поїхали до гомеопата, на прийом до якого Мері записалась напередодні. Пізніше його допитали, і він сказав, що не помітив того вечора у поведінці Коліна нічого незвичного. О 21:45 пара повернулась додому. Жінка піднялась у спальню, щоб переодягнутись у піжаму. Незабаром Колін зайшов до кімнати і накинув на шию Мері пояс від халата, обмотаний рушником. Вона боролась і подряпала груди Коліна. Він відпустив її, жінка спробувала втекти, вибігла до сходів, але Уілан наздогнав її, заштовхнув у спальню і завершив те, що почав. Коли Мері перестала дихати, Колін стягнув її униз по сходах, зачекав деякий час, а тоді набрав номер швидкої і одягнув маску убитого горем чоловіка. Мотивом цього злочину стали гроші та бажання Уілана розпочати нове життя із Гелен. Адвокат чоловіка у суді зачитав заяву Коліна, у якій той зізнався, що був боягузом, але тепер він готовий узяти на себе відповідальність за смерть Мері. Він також попросив вибачення перед родиною жінки та зазначив, що йому дуже шкода. Зрештою, чоловіка визнали винним і засудили до довічного ув'язнення. Суддя, виголошуючи вирок, назвав цей злочин спланованим та бездушним. Мати Мері, Мері Гоф, сказала, що її донька сильно любила Коліна, і це була її єдина помилка в житті. А той факт, що він особисто не вибачився перед родиною, яка вважала його рідним, показує його безсердечність. Я була б не проти почути вибачення, які б він сказав мені у вічі. Через кілька років він вийде за хорошу поведінку. Навіть зараз його родина може відвідувати його, говорити із ним та обіймати. Я не маю навіть цього, я лише можу стояти на цвинтарі, і це все, що мені залишається. За інформацією станом на 2024 рік, Колін Уілан усе ще відбуває своє покарання. 52-річний чоловік наразі відсидів майже 20 років. Були чутки про те, що незабаром його можуть умовно достроково звільнити, однак вони не підтвердились. У в'язниці Вітфілд, де сидить Колін, так прокоментували цю ситуацію. Уілан є зразковим ув'язненим, який не створював жодних проблем за ґратами. Він уже відсидів майже 20 років за цей жорстокий злочин, але він не вийде на свободу найближчим часом. Чоловік не бере участь у жодній програмі умовно дострокового звільнення, і йому точно світить ще як мінімум кілька років ув'язнення.
Незалежна комісія з умовно-дострокового звільнення вирішить, коли він вийде, але немає жодних ознак того, що це станеться найближчим часом. Друзі, хочу зробити традицією нагадування вам про донати. Я знаю, що ви і так чудово розумієте їх необхідність, однак я раджу вам ввести у звичку чудове правило. Щоразу, коли чуєте про донат, то робіть його на той збір, якому довіряєте. Це не обов'язково має бути велика сума, лише та, яку вам дозволяють ваші можливості. Пам'ятайте, що малих донатів не буває, і вони буквально рятують життя наших захисників.